Ви дивитеся "Ранок вдома", і час нагадати про наші сторінки в соцмережах.
Так. У Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі можна знайти будь-який з наших сюжетів або інтерв'ю в зручний для вас час.
А в етері з вами ми по буднях з 7 до 9:30, а у вихідні аж до 11 години.
Так. Нашу програму продовжує сюжет про артистичне плавання. Слово спортивній редакції.
Полонили серця глядачів та підкорили світові п'єдестали. 2022 рік був для українського артистичного плавання історичним за здобутками. Наша збірна перемогла в усіх восьми видах програми чемпіонату Європи, а також виборола два золота і п'ять срібних медалей світового турніру.
Ми відразу сказали, що всі ці перемоги – це завдяки нашим захисникам, завдяки ЗСУ. І ми дуже вдячні за те, що ми маємо змогу представляти свою країну та показувати на найвищому рівні.
Змагальний рік це непоганий. Ми непогано виступили на чемпіонаті світу та Європи. Навіть дуже непогано, гарні результати, так. Тому змагальний рік гарний.
Найскладнішим моментом року для дівчат став переїзд із рідного міста. Через постійні російські обстріли Харкова був пошкоджений басейн, де тренувалась команда. Тож певний час підготовка до змагань відбувалася за кордоном. А зараз для цього створені всі умови вже у Києві.
Це все-таки Україна, і тут набагато морально легше виступати і взагалі знаходитися, тому що це Україна, і наші близькі всі тут, а не за кордоном десь ми там, коли були далеко. І ми дуже вдячні стрибунам у воду і взагалі всій нашій федерації за те, що вони нас сюди покликали, дозволили нам тут тренуватися. У нас достатньо часу, майже як і у Харкові нашому. У нас є все необхідне для наших тренувань.
Ця харківська команда, що є базовою для національної, впевнено перемогла на чемпіонаті України наприкінці грудня. А головна тренерка збірної України Світлана Саїдова відзначила роботу та відданість справі представників усіх регіональних команд.
Счастливы увидеть тренеров.
Я щаслива побачити тренерів, в яких я ніколи не сумнівалась. Вони не поїхали за кордон, вони не шукали легких шляхів, вони зберегли те, що є в Україні. Я їм така вдячна, гадаю, і спортсмени теж.
Цей виступ став початком нового сезону, який відрізнятиметься змінами, запровадженими міжнародною федерацією. Відтак представниці національної команди поставились до турніру дуже відповідально.
Змагання важливі, тому що це перший раз ми пробуємо нові програми, за новими правилами виступаємо, тому ми так дивимося, що підійшло, що треба замінити, що коригувати. Роботи ще багато, але це так зрозуміло, тому що у нас не так багато часу було, багато чого Всі програми, в всіх програмах нові елементи. Це багатий обсяг праці.
Міжнародна федерація значно скоротила кількість суддів на змаганнях із 15 до 10. Кожен виступ матиме коефіцієнт складності, що дозволить командам здобувати більше за попередній ліміт у 100 балів, а от артистичність та виконання оцінюватимуть як рівнозначні складові. Ці нововведення вже діятимуть і на Олімпіаді в Парижі за півтора року, тому наразі збірна України не форсує події, а поступово входить у передолімпійський сезон.
Кожен день просто якийсь ми маємо там план, який ми потихеньку рухаємося. Але я якось в цьому року не хочу там ставити там щось там на рік вперед, там на півроку. Просто я знаю, що треба там працювати до Олімпіади, і там будь-що буде, просто робити свою справу.
Не словом, а ділом дівчата доводять свою працездатність. Лише кілька різдвяно-новорічних вихідних, і збірна України з артистичного плавання вже занурилась у підготовку до наступних турнірів. Наполегливо тренується, аби й цього року дарувати Україні та світові свій неперевершений талант, майстерність і знову дуже красиво перемагати.